В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, славімо Його! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми доходимо до завершення різдвяного циклу зустрічі народження нашого Спасителя, новонародженого Ісуса. Хтось святкував Різдво за новим стилем 25-го, хтось святкував за старим стилем 7-го, а 6-го відзначили Богоявлення. Але суть цього свята одна, за яким би календарем його не святкувати, не відзначати. Це світле, добре і радісне свято. Але, на жаль, воно було для мене особисто нещодавно заплямоване подією, яка відбулася, якої я зовсім не очікував, що вона відбудеться. Це реакція на моє відео про те, де я говорив про опіку святих над різними категоріями населення. І, зокрема, говорив про те, що працівники ТЦК, тобто наших військкоматів, теж мають свого духовного покровителя, це святого мученика Івана Воїна. І після цього така одіозна Віка Кохановська, яка яра захисниця російської церкви в Україні, яка там під лаврою бігала і істеричним голосом кричала, що всі ті, хто вимагали передати Києво-Печерську лавру Православній церкві України, що це є всі бандити, провокатори, які самі насправді служать Росії. Взяла уривок з цього відео, навіть не все його, а взяла уривок, розповсюдила на своїй сторінці. Потім одіозний колишній нардеп Дмитрук так же само це перепостив на своєму телеграм-каналі, а потім воно пішло по інших телеграм-каналах, розійшлося, розлетілося. І навіть ТСН про це зробила свій невеличкий допис. І мене найбільше шокувала та кількість коментарів і ненависті, яка полетіла під цим відео в мій бік. Але насправді ж вона полетіла не в мій бік. Вона полетіла в бік самих хлопців, які служать в ТЦК. Мені то, в принципі, байдуже, що там на мене писали. На мене писали не перший раз і ще багато разів будуть писати. Мене ваша думка якби не цікавить особливо тих, які просто здатні образити іншу людину, навіть не розібравшись в ситуації. Але от те, що це показує ставлення нашого народу до чинної ситуації з мобілізацією, зокрема, і війною загалом, мене насправді шокувало. Це просто було якесь задзеркалля. От простий приклад. Порядка півроку тому Мене сфотографували, коли я в метро віз дрони. Я організував тоді збірку на дрони. Мені задонатили аж на 3 дрони. Я їх освятив в своїй каплиці і після цього віз їх для того, щоб передати нашим військовим. Я їхав не на машині, я їхав громадським транспортом і просто тримав ці дрони на колінах, хтось сфотографував. І ця фотографія теж розійшлася по всіх телеграм-каналах, по різних пабліках, по Тіктоку, по Фейсбуку. І там було дуже багато позитивних коментарів про те, який це хороший священник, який це добрий капелан, про те, що слава ЗСУ, про те, що ми всі любимо і підтримуємо наших доблесних воїнів. У нас взагалі дуже люблять часто говорити «слава ЗСУ», «віримо в ЗСУ», «наші котики» і багато-багато чого іншого. Зараз, правда, про це говорять менше, ніж говорили раніше, але все ще говорять. Тобто все ще пам'ятають, що наші Збройні сили щось та значать. Якусь іще вагу вони мають, і ще вони її повністю не втратили. Так от, всі ті, які тоді писали хороші коментарі на фотографію під дронами, тепер писали погані коментарі там, де я начебто благословляю представників ТЦК. Так у мене питання, друзі, а звідки візьмуться оператори для тих дронів, на які ми зібрали і яких освятили? Багато хто думає, що я прям якийсь апологет влади. Там хтось написав, що мені Зеленський заплатив за цей коментар. Я не знаю, мені Зеленський не заплатив. Може, і заплатив, але просто гроші не дійшли до моєї картки. Я як жив бідно, так і живу. Не знаю, я чекаю, в принципі, щоб мені заплатив чи Зеленський, чи Єрмак, чи Порошенко. Хай хоч хто-небудь заплатить. Я не буду проти, я з вдячністю прийму. Але, на жаль, я це говорив тільки зі своєї ініціативи, а не за гроші ні Зеленського, ні будь-кого іще. Говорив тому ж, чому я говорю все інше. Тому що священник завжди повинен, завжди зобов'язаний говорити правду і свідчити, не зважаючи на обличчя. І я насправді це і робив. Я насправді багато в чому не в захваті, м'яко кажучи, від тої ситуації, яка у нас відбувається. Мене сильно непокоїть, в який бік зараз розвивається наша війна. Я дуже незадоволений нашою політикою і нашими політиками, які є. Я незадоволений армійською системою, тими проблемами, які в ній відбуваються, тому що я постійно спілкуюся з воїнами як капелан, і вони мені все розповідають. І я дуже багато знаю неприємних речей, про які я не буду тут говорити, і про які я взагалі публічно не говорю. Я дуже багато знаю, воно мене жахає, те, що зараз відбувається. Там далеко не все так добре. І, звичайно, що ситуація з мобілізацією теж мене багато в чому непокоїть і дуже сильно тривожить.
Але я не коментую це. В першу чергу, тому що я не вважаю себе достатньо компетентним для того, щоб коментувати ці речі. Я повинен говорити про хороше, добре і світле, а не коментувати те погане, що я бачу. Хай цим займаються командири, хай цим займаються наші політики, вони будуть за це відповідати перед Богом і перед народом України. Тому я не коментую це, але повірте мені, я більш ніж критично ставлюся до всіх цих моментів. Я допомагаю військовим по мірі своїх немощних сил. Я приїжджаю разом з міжконфесійними командами до різних підрозділів. Я відвідую своїх особисто друзів, які зараз на передовій. Я переганяю якісь машини, відвожу гуманітарку. Тобто, ну, те, що я можу робити, я роблю, і знову ж таки, цілком як волонтер, ніхто мені за це не платить. І повірте, у мене з ТЦК все нормально. Я добровільно туди приходив і не раз. Я декілька разів проходив ВЛК. У мене є військовий квиток з усіма необхідними там печатками і позначками. Тобто на посаду капелана свого часу я не став, я цю історію вже розказував. Це сталося не по моїй вині. Це сталося по вині того, що у нас неможливо стати на посаду капелана в будь-якому підрозділі, якщо ти не маєш мандату від своєї церкви. Православної, католицької, протестантської. Мені такий мандат не дали, тому що в ПЦУ за нього відповідають певні люди, які самі вирішують, кому давати мандат, кому не давати, залежно від особистих симпатій і антипатій. Я до кола їх симпатій не належу, тому мені мандат не дали. Відповідно, стати на посаду капелана я не міг. Стати на посаду просто штурмовика з фактичним виконанням обов'язків капелана я думав, але врешті я зрозумів, що це дуже проблематично, тому що я не зможу об'єктивно виконувати обов'язки штурмовика. Я можу повоювати на нулі місяць або навіть менше, і після цього стану на решту життя овочем. Кому від цього буде краще, я не знаю. Тому, порадившись з хорошими, розумними людьми, я продовжував виконувати служіння капелана, але на волонтерських засадах. І я думаю, що це нічим не гірше. І повторюсь ще раз, в ТЦК до мене немає жодних претензій. І це все сталося ще до того, як оголосили про бронювання для священнослужителів. Тобто всі ці речі, вони ніяк не пов'язані. Але я спілкувався зі співробітниками ТЦК, і зі мною спілкувалися дуже приязно. Я прийшов з усмішкою, я прийшов з добрими словами, я прийшов з благословіння.
І ніхто не крив мене матом, ніхто мене не бив, ніхто мені не погрожував. Я не зустрічався з такими фактами, можливо, вони безумовно є, але в моєму випадку вони місця не мали. І тому в мене питання, а чому представники ТЦК повинні залишатися без духовної і без Божої опіки? Що вони зробили такого поганого Богові, щоб він їх викреслив із книги життя? Ми зможемо згадати, що наш Спаситель дуже гарно і приязно ставився до митників і до збирачів податків. А це в тогочасному юдейському суспільстві були люди, до яких ставилися приблизно так же, як до ТЦК у нас ставляться сьогодні. На них було тавро нерукоподаваємих, їх ненавиділи, їм плювали в спину, їх хотіли знищити. А Спаситель приходив до них і благословляв їх, і підтримував, і обідав в їхньому домі. І своєю присутністю і своїм словом він міняв їх, але він приймав їх до себе. І існують навіть такі свідчення деяких дослідників Біблії, що вони були ніби як неофіційною охороною Спасителя. Вони зі своєї ініціативи, з власних хороших міркувань, вони ходили за ним і вони захищали його від різних небезпек. Але це дискусійне питання. Так от, я так же само проповідую представникам ТЦК, як я проповідую і іншим військовим. І в тому відео сумнозвісному, яке, можливо, дехто дивився повністю на моєму каналі, можливо, ви бачили про те, що я там кажу. Я вчу всіх представників ТЦК, будьте милосердними до тих, кого ви переконуєте приєднуватися до армії. Тобто не займайтеся бусифікацією, погрозами, побиттям. Я всім їм про це говорю, я намагаюся їм це пояснити. Історично святий мученик Іван Воїн дійсно був покровителем військових, так же само, як там Юрій Переможець, Федор Тирон, Федор Стратилат. Він був покровителем військових. І дійсно, історично він був покровителем тих господарів, які хотіли повернути своїх слуг, які втекли. Да, історично це було. Колись у нас було рабство. У нас і по всій Європі, і по всьому світу воно було. Це просто історичний факт. Тоді воно було, зараз його немає. І коли раби тікали, то це цілком закономірно було, що їхні господарі прагнули їх повернути. І вони теж просили у Бога про це, тому що тоді був такий стан речей, тоді це вважалося справедливим. Але насправді рабство збереглося по сьогоднішній день. І якщо ви думаєте, що ви всі такі вільні громадяни і зовсім не раби, то я вас розчарую. Згадайте, скільки з вас живе в кредитному рабстві. Скільки людей є таких, які колись з тої чи іншої причини взяли кредит або іпотеку і десятиліттями вимушені його виплачувати. Люди не належать собі, люди не можуть витрачати свої гроші так, як вони хочуть. Люди не можуть просто там взяти і піти. Вони змушені виплачувати ці кредити. А якщо вони з якимось причин їх не виплачують, то у них просто все забирають. Приходять колектори, які псують їм життя, які ламають їхні долі. Починаються дуже великі проблеми. Ми про це знаємо. Так що ви не раби кредитів, ви хочете сказати? Або згадайте про те, як коли Організація охорони здоров'я глобалістська сказала «Коронавірус», як всі зразу кинулися і повдягали маски. Тоді, коли ще не було навіть підтверджень того, допомагають вони, не допомагають. По телевізору сказали, всі маски повдягали, всі по домах поховалися. Хочете сказати, що ви не раби? Або коли всі побігли вакцини приймати. Я зараз не кажу, правильно це було чи неправильно. Просто згадайте, як ви це зробили, як ви все це прийняли просто з рабською покірністю. Тому я скажу, що реагувати зараз гостро на тему рабства теж не випадає. Історично Іван Воїн дійсно покровительствував в таких ситуаціях. Зараз ситуація змінилася, але зараз з'явилася нова ситуація. Зараз є люди, які порушують закон про мобілізацію. Справедливий цей закон, несправедливий, але це закон держави. Люди його порушують. І тим, які сприяють тому, щоб цей закон виконувався, хіба їм не потрібен святий покровитель? Зараз всі дуже люблять говорити, як я казав, що ми підтримуємо ЗСУ. Церква підтримує не на словах, а підтримує на ділі. І церква молиться за перемогу. Церква молиться за армію. І це правильно. І тому церква також молиться і за представників ТЦК, які допомагають тому, щоб ця армія комплектувалася. Ми на кожній літургії возносимо молитви за Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її. Тобто ми молимося також і за владу. Зараз у нас у владі є, в нашій владі є проблеми, але ж ми всі зараз за демократію. Наша влада демократично вибрана, і у нас є демократично вибрані інституції, встановили закон про мобілізацію. І є люди, які стежать за тим, щоб цей закон виконувався. Добре вони це роблять або погано. В чому проблема? Ви хотіли демократію, ви її отримали. Вам не нав'язали силою, не прийшов якийсь узурпатор, який силою накинув вам закони. Ви всі голосували за цю владу. Вона видала такий закон. Будьте добрі, візьміть і розпишіться. І ще я у вас запитаю, ви що, хочете, щоб московити сюди прийшли? Ви хочете, щоб повторилася Буча? Ви хочете, щоб вас насильно московити мобілізовували на війну в Сирію?
І воювати за їхні інтереси і за інтереси Путіна? Ви що, всі забули, як ви на початку Великої війни абсолютна більшість із вас драпала з Києва, аж цими підошвами блищали? Ви забули, як ви по копієчці збирали гроші для того, щоб давати їх на хабар, для того, щоб перетнути кордон, або як ви гори перебігали? Ви всі, здається, забули про те, якими були початкові дні війни і як багато хто злякався. А тепер я бачу, що багато хто відчув себе дуже сміливими і вважають, що вони вправі критикувати наших воїнів, які роблять щось для того, щоб ми перемогли цю війну. Добре вони роблять або погано, ефективно, або не дуже, але вони це роблять. І ви всі обурюєтеся, коли москалі завдають чергового удару або по критичній інфраструктурі, або по житлових будинках. Всі обурюються і пишуть, там, кацапи такі там погані, там пі і все інше, там мразі, сволочі, щоб ви всі виздихали, Путін здохне. Всі ви це пишете. Але разом з тим у вас є така велика ненависть до представників ТЦК. Звідки? Як у вас в вашій хворій шизофренічній голові все це уживається, я просто не розумію. Мене просто, ну, цікавить це. Я скажу, що зараз у нас є чотири ворога. Перший головний наш ворог – це москалі, які наступають зі сходу. Другий ворог – це є внутрішні диверсанти, які, на жаль, проникли в нашу демократично обрану владу. І дійсно вони заважають, вони займаються саботажем. Вони є і в армії, вони є серед командування, безумовно, вони там є. А що зробити? Як на 12 один зрадник, серед апостолів, серед спільноти святих, які кожен день були з Богом і слухали Його, і торкалися до Нього, і приймали Його благословіння, і то один зрадник завівся. Так же само є зрадники і в тих, які далеко від Бога, і ще й більше набагато. Може, там не один на 12, а можливо 11 з них будуть зрадниками, і тільки один правильний. Тому це є другий тип ворогів. Третій тип ворогів – це є західні ліберали, які маскуються під друзів і які хочуть нам тут встановити свої ліберальні західні антицінності. І четвертий тип ворога, можливо, найгірший, можливо, гірший навіть за кацапів. Це є отакі, які просто обивателі, які роблять вигляд, що війни немає, що вона вас не стосується, які ненавидите все пов'язане з армією, тому що ви боїтеся одного дня туди потрапити, ви боїтеся пожертвувати своїм комфортом, ви ненавидите тих, хто закрили кордони, ви ненавидите тих, хто приводить вас в військкомати для того, щоб ви оновили свої дані, ви ненавидите всіх, хто із цим пов'язаний. Хіба ви не вороги? Хіба ви не дієте проти волі України? Я поховав 10 своїх друзів, тільки тих, які дійсно моїми друзями були, саме от друзями-друзями, Я 10 чоловік поховав особисто. Це були пасіонарії, це були молоді люди, які покинули все і зразу ж пішли воювати, зразу ж пішли на захист. Так за кого вони воювали? Кого вони захищали? Вас, які потім пишуть ненависні коментарі. Ви ж кожен той коментар, який ви написали з ненавистю на мене, ви ж насправді не на мене його написали з ненавистю. Ви його написали з ненавистю на ТЦК, тобто на частину армії, на частину Збройних сил. І це вас вони повинні захищати. Да ви наплювали просто на їх могили, ви розтоптали і розтерли їх пам'ять. Ось що ви зробили. Багато хто каже, я не хочу воювати за інтереси Порошенка або інтереси Зеленського. Господь з тобою, да не воює ніхто за їх інтереси. Воюй за свої інтереси. Воюй за ту Україну, в якій ти потім прийдеш до влади, тому що військові – це нова еліта, це ті, які будуть потім тут займати керівні посади, тому що ситуація зміниться, те, що зараз, вічно не буде. Україна буде нова і інша. Воюй за те, щоби ти займав потім якусь керівну посаду, за свої інтереси воюй, за інтереси своєї сім'ї. Воюй за це, воюй за свою землю. Борись. Багато хто каже, я не хочу воювати, тому що я дивлюсь на те, як живуть інші. Я дивлюся на оцих корупціонерів, я дивлюся на тих, хто їздить в Буковель під час війни, я дивлюся на те, як жирують діти депутатів, прокурорів і суддів. А поставте собі чесно питання, а ви в глибині душі не хотіли би бути на місці всіх тих, хто вище перелічив? Що, ви не хотіли би поїхати в Буковель зараз і трошки там відтягнутися в найдорожчих готелях? Де я впевнений, що в глибині душі ви дуже би цього хотіли, просто у вас грошей нема, ви не заробили в своєму житті на це. Що, ви не хотіли би бути тими самими депутатами, які беруть хабарі для того, щоб купити собі дорогу машину? Де я впевнений, що багато із вас спить і бачить, що ви катаєтеся на різних дорогих машинах. Да, я тут теж не безгрішний, я теж би хотів дорогу машину, це правда, але я цього і не приховую. А багато із вас її би хотіли, значить, ви хотіли би бути депутатом. А ви знаєте, що офіційна зарплата депутата не дозволяє купити таку машину? Тобто люди явно якимись іншими шляхами отримують ці гроші. Тобто не прямо ви би хотіли брати участь в таких же корупційних схемах. Що ви не хотіли би бути дітками прокурорів і суддів, щоб вас відмазували від якогось там гріха чи поганого вчинку, який ви зробили? Де якби вам дати волю, якби зараз Бог дозволив всім вашим думкам реалізуватися, ви би стали би ще гіршими за них. І інші би, які на вас дивилися, казали, я не хочу воювати за таких. Тому дивіться, друзі, в першу чергу на себе. Так от, Я ні на кого не ображаюся, я всім прощаю, я всіх вас відправляю на суд Божий. Я не хочу судити, хто з вас правий, хто з вас хибно поступив, у кого, можливо, в їх устах правда. Бог сам відрізнить своїх від чужих. Я просто бажаю, щоб Божа винагорода або Боже воздаяння знайшло кожного, хто писав погані коментарі. Я бажаю, щоб кожну людину, яка з тих чи інших причин не служить, тому що є ті, які не служать з цілком легітимних причин, і вони і не мають служити, тому що дійсно є справедливе бронювання, є несправедливе, є справедливе. Так от, хай Бог сам визначить, чи ви служите, не служите в армії з легітимних причин, чи ви не служите, тому що ви злісний ухилянт. Хай це Бог вирішує, а не я грішний. А я прощаю всім, і я просто сподіваюся, що ви всі розумні люди і зрозумієте цю ситуацію правильно. Благословінь Божих на вас, і Христос рождається, славімо Його.